Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей суботній день на початку нашої молитви, молитовної варти. І запрошую всіх до того, щоб цей час, присвятивши Богові, ми відкрили себе для Бога і для цього життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. Та Господь Бог мені допомагає, тому я не осоромлюсь, тому й тримаю моє, тому й тримаю моє обличчя, мов кремінь. Я знаю, що не застидаюсь. Слова впевненості, слова такі, знаєте, слова фундамент особисто для мене, що Бог – це є ота основа, яка не дозволить мені ніколи впасти. Що Бог – це та основа, яка ніколи не дозволить мені бути посміховиськом для когось. Зрештою, знову ж таки, ця війна є приклад такого. Коли люди, вся Україна об'єдналася довкола одного – боротьби за своє життя. Багато наших хлопців взяли е, до рук е, зброю і пішли воювати. А ті, хто залишилися, стали до духовної війни, стали до війни е, з дияволом. Тому що ця війна – це дійсно війна з дияволом. Дияволом, який намагається знищити усе людство. Я тепер скажу так, все людство. Тому що якщо подивитися на ось ці роки правління Путіна, то де він тільки не починав війну. Скільки країн він втягнув у війну, він руйнував ці країни. Він їх не будував. Він їх просто знищував, руйнував, кидав і лишав, називаючи це своїми територіями. А ті країни, які він не міг збудувати, зруйнувати, він перетворив їх на своїх рабів.
Половина Європи є рабами Росії. Турція, яка так нібито нам допомагає, є рабами Росії. Єгипет. Чому я називаю їх рабами Росії? Та тому, що вони чекають на російських туристів, вони чекають на російські гроші. Їх купляють, розумієте? Це рабство. Тому я й кажу, що це війна з дияволом, який хоче знищити весь світ. Який хоче весь світ перетворити на своїх рабів. Але ми боремось, ми захищаємось. І наша війна має бути, мати основу. Наша війна має мати надійний тил. І цим тилом є Господь Бог. Якщо я не буду покладатись на Бога, якщо я не буду просити в Бога цього благословення, якщо я не буду просити в Бога оцієї допомоги з різних боків, сам я нічого не зможу зробити. Людина насправді є, напевно, що найслабкішим сотворінням Божим, найслабшим, слабким, беззахисним і ні на що не придатним, якщо так подивитися. Але що робить людину сильною? Бо людині дає силу саме віра. Людині дає силу любов, вміння любити. Людині дає сила, силу, перепрошую, віра в Бога. В того, хто її створив. Дитина завжди є сильною і впевненою тоді, коли відчуває, що коли вірить своїм батькам, а батьки вірять в неї. Ну, я не є там великий психолог, але ті люди, які дійсно вчилися, які мають ту психологічну освіту, гарно, багато хто скаже, що саме дитячі роки формують людину. Саме те, наскільки батьки дають впевненість своїм дітям, а діти довіряють і вірять своїм батькам, роблять з цих дітей неймовірних людей. Дають їм впевненість в цьому житті. Те саме має з нами бути. Допоки я вірю в Бога, як дитина вірить батькові, я буду сильною. Тому що Бог вірить у людину. Бог вірить в кожного з нас. Бог кожного з нас любить. Яка, які би ми не були, що би ми не чинили, які би чинки не робили, але Бог кожного з нас любить. Просто не кожна людина відповідає на цю Божу любов. І той, хто відповідає, то, як каже цей сьогоднішній стих, лице його буде мов кремінь, і людина буде знати, і людина знає, що ніколи не захитається, бо вона довіряє Богові. А той, хто відкидає ось цю віру в Бога, перетворюється на пустоту, на безбожника. Відрізнити людину віруючу і невіруючу дуже легко. Той, хто дійсно вірить, той, хто дійсно довіряє Богові, любить і береже це життя. І не розпочинає жодної війни, а завжди намагається уникнути цього. Але той, хто каже, що ми за мир, і при цьому піднімає меч, щоби вбити, ні, це не є людина любові. Той, хто стоїть збоку, дивлячись на, е, ну, як просто, як вам пояснити, от всі бачать, напевне, відео, бачили е, про булінг чи бійки. Знаєте, і ти не знаєш, радше я скажу булінг, коли над кимось знущаються. І ти не знаєш, хто жорстокий. Той, хто знущається, чи той, хто стоїть збоку, знімається на відео і викладає в інтернет. О, дивіться, булінг. А що ти робив? Так само і у війні, коли якісь країни, знаючи, що відбувається таке, стоять просто збоку, кажуть, та ні, ми просто висловлюємо вам співчуття. Вони є співучасниками у вбивстві. Ці люди, ці такі країни, такі правителі, вони роблять те саме, що робить Путін. Вбивають. Просто є свідками вбивства. Можуть змінити, але не міняють. Проте вони всі забувають одну річ, що українці об'єднались. Об'єднались в бажанні захистити свій дім. Створили армію. Вона була. Ми її просто ще і ще більше створили. Українці об'єднали в своєму бажанні захистити себе і допомагають один одному, віддаючи останнє. Українці об'єднались довкола Бога, тому що молитва триває безперервно. Триває оця довіра до Бога.
Тож пам'ятаємо собі, поки ми, як діти, будемо довіряти Богові, лице наше буде як кремінь, і ми ніколи не захитаємось і не впадемо. І ніхто, наголошую, ніхто не зможе зламати нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас <clears throat> у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони, захисти цей сьогоднішній день, усю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови, захисти і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили всю, нашу, всю територію України і Криму, отримали відповідне покарання за свої злочини і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо з вами молитися. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу.